Що краще, з'їсти боксмайстер з KFC чи купити на ті ж самі гроші шаурму з ларька? Давайте перевіримо з Русалочкою. Ти любиш KFC?
Я люблю Макдональдс.
І я люблю Макдональдс. Ні, чесно, в KFC дуже смачні крильця. Ось такий лаваш. І тут якийсь картопляник, сир, дуже багато майонезу.
Це картопляник.
М'яса тут немає чи що?
А чо, ця котлета?
Давайте його розріжемо.
Може, тобі пила потрібна?
Пола?
Пила!
Пила!
Ну, пахне KFC. Тут лаваш як ганчірка, якщо чесно, такий дубовий.
Ну да, трошки є. Ну, що скажеш?
Дуже сухий, взагалі не відчувається соус, хоча його тут дуже багато. Ну, курка непогана, як в KFC.
Що я тільки не їла, завжди суха курка. Таке собі. Ним наїстися можна, якщо...
Якщо у вас нема смаку.
Так. І друга на черзі у нас ось така подвійна шаурма з ларька. Вона також коштує 170 гривень. Що це там?
Фольга.
А, блін, забери її.
З'їсти?
Ні, просто <laughs> забери. Боже, я не знаю, як ми будемо. Воно все, це якась субстанція.
Давай їсти, це ж все одно їжа.
Тут є все. Як завжди, кладуть в шаурму огірочки, помідорки, дуже багато м'яса, навіть чесник.
Тут є чеснок. Подиви на мої нігті. Отак злизувати.
Дуже гарно, да. Слухайте, ну ця шаурма не дуже смачна, якщо чесно.
І дуже часнична.
Так, тут дуже багато чеснику, тут реально дуже багато м'яса, вона дуже соковита, але вона не дуже смачна. Мені навіть не хочеться її їсти.
За 170 гривень краще до мене на таксі поїхати, да все.
Поїсти борщу.
Угу.